Методологія визначення митної вартості в Україні базується на загальних принципах митної оцінки, прийнятих у міжнародній практиці. При переміщенні через кордон України митна вартість товарів визначається відповідно до норм Митного кодексу. У статті 52 зазначено, що декларант зобов'язаний заявляти митну вартість, подавати митному органу достовірні відомості на базі документально підтверджених даних, що піддаються обчисленню, та нести додаткові витрати, пов'язані з коригуванням митної вартості та наданням додаткової інформації. Якщо митниця погоджується із задекларованою вартістю, то декларант може випускати товари у вільний обіг після сплати митних платежів. Якщо митниця коригує митну вартість, декларант може з нею погодитися і заплатити відповідні платежі, або ж не погодитися і випустити ці товари після надання гарантій, визначених митницею. Декларант має право проводити цінову експертизу договору за власні кошти, оскаржувати рішення митниці щодо коригування вартості, скаржитись на порушення правил митного оформлення митницею, приймати самостійне рішення про необхідність коригування митної вартості після випуску товарів, отримувати від митниці інформацію про підстави, з яких та вважає, що взаємозв'язок продавця і покупця вплинув на ціну, вимагати від митниці надання письмової інформації про причини, за яких заявлена митна вартість не може бути визнана, вимагати від митниці надання письмової інформації щодо здійсненого коригування митної вартості. Нормами статті 53 Митного кодексу визначено перелік документів, що подається для підтвердження заявленої митної вартості. Беручи до уваги різноманітність складових митної вартості, а також методів її визначення, документально можуть бути підтверджені такі витрати: вартість сировини, матеріалів та упаковки, комісійна та брокерська винагороди, роялті, витрати на страхування та транспортування. Таким чином, бухгалтерські документи можуть надаватися не тільки компанією-імпортером, а й іншими учасниками ланцюжка постачання. Питання включення роялті в митну вартість регулюється передусім підпунктом 3 пункту 10 статті 58 Митного кодексу, в якому закріплено, що до ціни додаються й роялті, і інші ліцензійні платежі, що стосуються оцінюваних товарів, якщо вони не включалися в ціну. Митна вартість товарів визначається, враховуючи митний режим, в якому поміщується товар. Митна вартість товарів при ввезенні у митний режим, що передбачає сплату митних платежів, визначається із застосуванням одного з шести методів. Кожен наступний метод застосовується лише у разі неможливості використання попереднього.
Наприклад, якщо у митного органу виникли обґрунтовані сумніви щодо реальності вартості товарів, визначеної за першим методом, то вона буде визначатися, виходячи із середньої митної вартості ідентичного товару. Якщо ж оформлення такого роду товару не відбувалося на українських митницях, то його вартість буде визначатися, виходячи з вартості подібних товарів. Резервний метод застосовується в останню чергу. У цьому випадку митний орган повинен надати свою інформацію про ціни, які є в його розпорядженні. До документів, що подає декларант при використанні методу за ціною договору, відносяться митна декларація, контракт, рахунок-фактура або рахунок проформа, а також документи, пов'язані з транспортуванням, ліцензуванням, страхуванням та здійсненням пов'язаних платежів. Застосування методу за ціною договору щодо ідентичних товарів передбачає, що товари були ввезені в той же час та є ідентичними за фізичними характеристиками, а також якістю та репутацією виробника. Незначні зовнішні відмінності не блокують використання цього методу. Застосування методу за ціною договору щодо подібних товарів передбачає, що товари були ввезені в той же час та є подібними за фізичними характеристиками або компонентами, виконують однакові функції та можуть бути комерційно взаємозамінними. При використанні другого та третього методу ціна договору береться за основу, якщо товари ввезено приблизно в тій же кількості, що й оцінювані. При цьому в разі розбіжності можна здійснити коригування ціни. Товари не вважаються ідентичними або подібними, якщо вони не мають однакову країну походження. Товари, виготовлені іншим виробником, беруться до уваги лише у разі, якщо немає ні ідентичних, ні подібних товарів, виготовлених виробником товарів, що оцінюються. Наступним застосовується метод віднімання вартості, згідно з яким береться реалізаційна ціна на ідентичні товари, яка складається на внутрішньому ринку, після чого віднімаються витрати до моменту перетину кордону. Для визначення митної вартості товарів за методом обчисленої вартості за основу береться інформація, надана виробником оцінюваних товарів про їх вартість, яка складається із сум вартості матеріалів, націнки та суміжних витрат, наприклад, на транспортування або страхування. Відповідно до резервного методу, митна вартість товарів визначається з використанням способів, які не суперечать законам України. Митна вартість за цим методом повинна ґрунтуватися на раніше визнаних митних вартостях. Крім того, за цим методом митна вартість не може бути визначена на підставі ціни товарів українського походження на внутрішньому ринку, ціни товарів на внутрішньому ринку країни походження товарів, іншої вартості виробництва, ніж обчислена вартість, визначена для ідентичних або подібних товарів.
Ціни товарів, що поставляються з країни походження до третіх країн, мінімальної митної вартості та довільної чи фіктивної вартості.